В Тернопільському національному медичному університеті імені Івана Яковича Горбачевського проводиться навчання здобувачів вищої освіти спеціальності терапія та реабілітація за спеціалізацією фізична терапія та за спеціалізацією ортезування та протезування. Під час прослуховування презентації лекції, присвяченої технології Stride One, мене глибоко вразили її можливості, і я бачу значні перспективи для її використання. Для професійної підготовки студентів важливо застосувати програмне забезпечення, яке дозволяє здійснити аналіз у реальному часі на основі фактичних даних про нормальну ходу та її патологію. Впровадження Stride One у навчальний процес, у клінічній практики значно підвищить рівень підготовки студентів, надаючи їм можливість працювати з цивільними та військовими, а також з переміщеними особами, які знаходяться на реабілітації у клініках внаслідок військових дій в Україні. Щиро вдячні будемо вам за надану можливість отримати технології Stride One та впровадити їх в навчальний процес Тернопільського національного медичного університету.